Доброго раночку, панство, доброго дня в кого день. Я вже приїхав на вигрузку, якраз беру документи, йду там до офісу. Що можу сказати? Вихідні відсиділи файно, відпочили. Пан Андрій вже десь трошки нижче мене на вигрузку поїхав, чи то на загрузку. Рома, підписник, на паркінгу відпочиває. В Ромчика там взагалі мені його трошки шкода, бо та людина трохи відпочила, щоб ви розуміли, людина спить так, як я колись, по 4-5 годин. В нього twin cab, і нічого зараз толком не може кращого зробити, того що днювка в нього дуже гарна. Він навіть від мене, можна сказати, заробляє більше, так, нормально більше, але те, що він валить багато. Ну і не може кращого зробити, бо щось навіть кращого знайти, того що в нього без стажу. Його не хотіли брати, він працює в нашого якогось українця. Але сподіваюся, що все в нього буде добре, він зробить той собі код і піде далі по своїх планах, які він хотів. Ваня ще залишився на паркінгу, ще має зайти в душ і теж має гнати ще на загрузку 50 кілометрів. Добренько, а я в свою чергу беру, як вже бачили, документи і йду на той офіс дізнаватись, що там, як там. Так, тут в тому бюрку хлопці щось там грузять, розгружають. Я вже розгрузився, забрав ті палети, їду 8 палет, завезу в іншу компанію, тут кілометр 600 було їхати. Сподіваюсь, що їх візьмуть, бо вони не дуже такі важні по вигляду. Виїжджаємо з тієї багадільні. Заодно, що зараз буду проїжджав через той паркінг, можливо, Ромчик з тим, що познайомились. Подписчик мій. Зараз з ним, можливо, ще зустрінемось, якщо він буде стояв. І їду берегом на загрузку. Сьогодні їзди 550 кілометрів. Так що газ до дехі, як казав пан Владик.
Через 200 метрів поверніть праворуч.
І летимо. Заїхав я на паркінг, Ромчика вже не було, він якраз виїхав з другої сторони, то я вирішив їхати на загрузку. На цій фірмі я вже був. Приїхав, там перша реєстрація, тут зараз друга. Під'їжджаю вже під номер рампи номер 5. Але не знаю, чого казали, що я сьогодні не загружаю. Минулого разу я тут загружав, але мені все-таки здається, що вони мене покличуть. Це, якщо ви там дивилися мої відоси попередні, у мене в відосику було, де я якраз тоді закуплявся паперовою продукцією. Думав, сьогодні теж візьму, бо мене чекає з Марією величезне, можна сказати, наше свято. І нас буде трохи гостей. І так як буде то пікнік, то треба буде багато такої продукції не буде. Мішало, але сьогодні, коротше, вони закриті в сенсі магазину. То трошечки, конечно, печально. Але ну що поробиш? Вже як є.
Як вам і казав, мусив загружати сам. 10 таких палеток, знову з папером. І йду ще до бюрка. Поміняю документи на цемерки. Загрузився вже, виїхав у них з території, їду до вигрузки. До вигрузки 382 кілометри. І треба буде, коротше, сьогодні приїхати вже на паркінг і змонтувати вам те відео, яке я мав ще випустити в суботу. Але ми з хлопцями, кажу, нарешті за стільки часу здибались, то не було часу монтувати, через що вас прошу вибачення. Але, кажу, зараз змонтую і закину вам. Паралельно з тим я вже і знімаю сьогоднішнє відоме відео. З Ромчиком думав зустрітися, до речі, забув сказати. Поїхав якраз так попри нього, думаю, що зробимо йому а-ля сюрпризик. Я заїхав на паркінг, а він виїхав з паркінгу. Але ще побачилися з ним на розвороті. Ми їхали паралельно один до одного, попрощалися, на тому все. Що можу сказати, доволі позитивний чоловік. Що мені імпонує, вони дуже з жінкою багато подорожують. Також хочуть на рибалочку. Ну і я вже тоді обіцяв, то з ним виїду на рибалку десь, чи десь просто кудись поподорожуємо. Але перш за все, то я казав, це буде вересень-жовтень, бо зараз у нас дуже багато планів. Ну і я ще обіцяв Владику, що з Владом поїдемо на рибалку спочатку, то я можу спочатку виїхати з Владиком, а вже потім десь з Ромою. Або якщо Владик буде в трасі, то може з Ромою. Ну, неважливо, факт того, що двом обіцяв і мушу вже дотриматися свого слова, те, що я їм дав. В цілому якось так їдемо. Мене дуже заворожують ці хмари. У мене ще, коротше, ці окуляри фотохромні, знаєте. То на них, як дивишся, ну такі аж насичені кольори оцих хмар. Їхав на заправку, мені зажувало карту і ціле. Йо-майо. Ранку, панство. Я так вчора на тих нервах не сказав, що там з тою карткою на заправці. Коротше, почекав я десь хвилин 15, воно пікнуло і віддало мені ту карту. Потім ще мені щось шеф якісь зробив претензії, то карта, типу, що це карта, та й не всі, скільки буду всім повторював. Я вчора теж бомбанув, кажу, чоловіче, може, якби ти всім і повторював, то хтось би і про то знав. Кажу, я, наприклад, тебе восьмий місяць перший раз про то чую. Написав до хлопців в групу, хлопці <laughs> теж кажуть, так, він казав. Теж ніхто, типу, про то не знав. І що, загнався вчора на паркінг, нічого такого не робив, монтував для вас, власне, відео.
І от зранку просинаюся. А в мене тут та контроля вон схована, бачите? Вже то, що воно був хлопчина, тахо йому перевіряли, але що воно поїхав. Мені ще лишилося 52 кілометри. То я теж закладаю пасик, попробую зараз їх проскочити. І далі вже вам щось там підзнімаю. Так що, погнали. Славно відоме місце для всіх далекобійників, для бусяжів. Хто знає, де це, напишіть в коментарях. Скільки разів, до речі, хотів його нормально зняти, і тільки сьогодні мені це вдалося. Більш-менш так його зближити. Йду я потихоньки замельдуюся. Там є прохідна. Я зараз на магазині Реве. Йдемо туди вон. Але повертатися до машини, вони до мене зателефонують. Йдемо, подивимося якийсь відосик. Дзвонив до мене мужик, я вже забрав монеточку для пропуску. І їдемо під рампу 200, бо там будуть вигружали з буса. З ще дали спочатку по висоті не підходило. Під'їдемо зараз до тої бар'єрки. Треба закинути жетончик. Під'їхав я під рампу. Вже. Але якась сьогодні в мене така рампа. Оцей папір, який маю розвантажити. Сказали чекати в машині, то йду до машини.
Коротше, якось так виглядають вигрузки чи загрузки. Вдалося трошки зняти для вас матеріалу. Панство, розвантажився. Мусив ще почекати, що підтвердили документи, бо ті не мали печатки. І дивно, що така велика компанія печатки не мала. Їду зараз на загрузку 80 кілометрів до льоту, трошки ближче Голландії, а потім 600 кілометрів до вигрузки. Що мене не дуже тішить, бо то я тільки зараз на загрузці буду в 3-й годині. Ще й на завтра, бляха, придумали собі вигрузку на 6 ранку. То якийсь капець. Але нічого, летимо, що в нас є вибір. Такі приключення мене сьогодні чекають. Я питаю до неї, кажу, хто то придумує такі загрузки на так швидко? Вона каже, що той клієнт, у них там є якийсь графік, і коли приїжджати. Там було від 4 до 6 ранку, потім там в них знов якась перерва, і потім з обіда вигрузки. Якось ніби так. Коротше, переді мною їде хлопчина на BUSI, але не такі от, як з парочці. Бляха, як в нього тим прицепом вліво-вправо, вліво-вправо. Мотиляє. Зараз, може, вам буде теж видно, як його. Бачите? Тудим, сюдим, тудим, сюдим. Вже був на загрузці, не знімав им вам, бо якраз вже фірма закривалася, я биріком залетів туди, загрузив якісь 10 палет і їду в долину Німеччини. І теж я такий, коротше, незадоволений, бо то, що їхати зараз купа часу, зараз вже пізно. Поки доїду туди, на 6 ранку буде, на 6 ранку буде вигрузка.
Продовжуйте рух 16 кілометрів.
Потім якимось ще маю по точкам їхати сьогодні. Це якась, коротше, така габела сьогодні, що то капець. Ще й, коротше, ніде коло вигрузки немає паркінгу. Ще й палети завтра забирай. Коротше, я жаліюся вам трохи, а що? А можете казати, що я нитик, мені байдуже. Хочу понити. Маю на то право. Зберегти собі такий паркінг. Чи то якийсь новий, чи що, дивіться, одна лишень машина на годиннику 7. І машин немає. До речі, досить чисто. Цей, туалети чисті. Дивно, тим більше вишка є, щоб інтернет нормальний тягнув. Не знаю, не знаю. Кажу, треба собі його зберегти. Ой. І от їхати і думати ще паралельно з тим, де мені сьогодні ночувати. Те, що в машині, понятно.
Але. Коротше, така ситуація. Маю їхати ландами останні 70 кілометрів. А є паркінг за 7 кілометрів від вигрузки, але правда на 70-ці. І вигрузка на 6 ранку. Заїхав на заправочку. Вже 12 ночі, а я ще не доїхав, ще 19 кілометрів по ландах до вигрузки. І, до речі, не знаю, що робити. Чи їхати під саму вигрузку, бо там ніби теж є парковка, але бачу на території, я не знаю, чи мене впустять. Чи їхати на цю трасу
Через 100 метрів на кільці поверніть на перший з'їзд.
і вже там ставати на парковку. Чесно, без поняття. Але в цілому що? В цілому їду. Добрий раночок, панство. Правда кажучи, не знаю, який він добрий, щось я такий невиспаний. Я, по суті, спав менше 5 годин сьогодні. Перепрошую, по суті кажу, спав менше 5 годин сьогодні. До вигрузки ще 3 кілометри. Йо-моє, я такий зломаний. Але маю надію, що сьогодні дадуть мало траси і буде пасмурна погода, що можна буде виспатись. Сходив, замельдувався, дали пейджера. Сподіваюсь, він працюватиме, а не так, як завжди. 2-3 години стоїш, а потім <laughs> виявляється, що він не працює. І, до речі, був самий перший тут на вигрузці. Що ви розумієте, тут багатецько паркінгів. Ой, величезний паркінг. Багатецько машин. Але я був самий перший. Та й не дивно, люди відпочивають. Штука вже крики справляє, то їду туди на прохідну. Коротше, кінець кінців вдалося розгрузитися з горем пополам. І цей, вже забрав палети і їду на вигрузку. Вже моя пані Клава вже ще нервує, вже два рази до мене дзвонила. Що я буду телефон з собою возив? Не дуже. Хочу з собою його там розбити, бо мені за то ніхто не заплатить. А вже виписую квіти, їду на вигрузку тих палет.
Віз я, коротше,
Сюди свої палети. 9,4 кілометра до загрузки. І 340 кілометрів вигрузка сьогодні. Блін, я думав, що я сьогодні відпочину. Але хоча думав просто кумернути зараз перед обідом.
Поверніть ліворуч, а потім поверніть праворуч.
Але.
Вже вигрушуся і сподіваюся, нічого на сьогодні не буде і дадуть мені по-людськи. По-людськи се виспати. Бо то ще ж треба відео сьогодні буде монтувати.
Поверніть праворуч.
Я вже трохи підзамахався, якщо чесно. Пішов, ось там зареєструвався. Ось такі об'їзди довкола. І отут чекаю на табло, коли засвітиться мій номер. Аби в'їжджати. Тихо, якийсь такий нервовий сьогодні, такий буркотун. Сам себе нервую, вірите? Піпець. І як бачите, номера появилися. Заїжджаємо на терен. Будемо загружали такі во ящички. Але не знаю коли, бо щось вони так теляться. Йо-майо. А то вже, між іншим, 12 з чимось. Добре, панство, загрузили ми ті палети. Їдемо тепер з тієї багадільні.
Через 150 метрів поверніть праворуч.
Ще сьогодні вигрузитися, і писала мені, що до льоту нема, загрузка завтра. Значить, десь загрузка може і на тій самій фірмі.
Бо якби була в фіналі ти, Саша, я, <laughs> Бодя і Ден.
Їхав я вже на вигрузку. Сказали до мене під'їхати сюди. Можливо, ще сьогодні вдасться вигрузитись. Бо взагалі вони роблять до 16:30, а вже 17:07. Так що не знаю, не знаю, куди мені йти і що робити. Коротше, що, панство, був тут розгрузився. Я навіть не сподівався, за хвилин, можливо, 7. Двома вузиками шук-шук-шук, все ж шкоресенько. Розгружався я на штіль компанії. Зараз, коротше, шукаю десь собі паркінг. І вже ніби щось примітив, поїду, подивлюся, що там. Забіжу в магаз ще. І на тому такі мої плани сьогодні закінчуються. Що на типа відкрилися двері, все випало. Помагав йому якраз ще складати все, поки їхав до цього, до паркінгу. От. Якось так подякував мені. Коротше, панство, вдалося мені знайти паркінг. Правда, трохи шумно. Але я вже в курничку відпочиваю. Всім дякую, хто був сьогодні зі мною. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ставити лайки, перепрошую. А завтра я вже до вас включусь. Добрий ранок, панство. Певно, буде мене погано чути. Ото я вчора вибрав собі місце для сну.
От чуєте, що? І це отако сьогодні десь від 5:30. О, спокій. Але машина за машиною. І тако. Йо-майо. Добре, збираюся. Лізу на долину. Ой, перепрошую. Їду на вигрузку. Ще десь добрячих півгодини треба доїжджати. То не переключайтесь. Дивимось далі. Приїхав. Але чи то тут щось я без поняття. Ніби адреса сходиться, але ні назви фірми, ні ніц. Йдемо когось шукати. Привіз я сьогодні такі бочечки дві. Все, закриваю машину і їдемо. Поки їхав на завантаження, то вдалося зняти такі круті кадри, як літають такі здоровечі воєнні літаки. І це правда, кожен літак, можна сказати, з інтервалом 15 хвилин злітає. Яка це мощ і сила. Це, звичайно, дуже тяжко описати словами. Не знаю, чому мене останнім часом так почали захоплювати ці літаки. Але кожен раз стараюсь зупинити і зняти. Ну, чесно, доволі круто, принаймні як на мене. В цілому якось так, їдемо до вигрузки далі. То я вже приїхав, маю 8 таких палеток загрузити і буду загружати сам з цієї рампи. Зараз відкрию і приступаємо. Що, позагружаємо. Нині вдається теж вам, бачите, зняти. Тако делікатно. Так. Потягли, вже дві загрузив. Ще це лишилось. Бляха, тяжкувато, я вам скажу, одною рукою то тримати. Але. Чекайте. Клямера тут ще, бачу, мішає. Це.
Добре, все good. Можна по наступну. Отак виглядає вже, як бачите, багаж загружений на машині. Закриваю шторочку. І можна їхати. Траса вікендна. Але зараз чекаю на Андрюшку одного і на Андрюшку другого, щоб подивилися, може ми на вікенд пересічемося. У мене того разу знову нормальні вихідні. Тут же варимо картопельку, не буду вам показував, але коротше повірте, що вона там є. От кого вона буде. Тут знов на окрошечку робимо, щоб з Андрюхою мати що дзьобнути. У мене, до речі, дволітрові такі фляжці спірт в машині схований. <laughs> Я мій тато одного разу хотів продегустувати. От Андрюха м'ясо набрав, а то він якісь коктейлі нам нині тут робив. Що, давай за ту здибанку. Ну, воно гарно п'ється. Накришились ми, льоду кинули. Андрейко зараз айранику туди. Айрану, бо то моя Маруська. Я почала айраник казати вже десь, певно, з днів 4. І вже я почав казати айраник. Думаю, що то за дурне палет. <laughs> То ми. Лілі, воно ж воно і отак затопиться. Тож літр. <laughs> Чекай, бо ще зараз в лоб. Хлоп не курив, <laughs> скурив папіроса після бокальчика вина. Здуріло на ніч. Я боюся, що він не перепив, бо то якраз йому, бачите, на рівні ніг. То вже такі темні шуточки. О-о-о-о-о-о. Файно є. Мішаємо тепер то все. О, вже якісь трошки кольори. В общем, вимішуємо, поки хай воно собі ся настоює. У нас тим часом мангальчик розпалюється, будемо м'яско жарити. Подивіться, що він з ним робить. Воно. О. Я не буду нічого лишнього коментував. Не можна тягнути. Кажу, лишнього не буду коментував, чуєш. Коротше, що, ждеме. Тут мені коктейлі нам намішали, набудяжили. Легенько, тако делікатно відпочиваємо. Культурно, головне.
Як він з тією цибулею знущається. Боже. Люди. Хоче буде робив якогось соуса. Що він буде з того робив, я без поняття. Панство, подивіться. О! Як то се пенькнютко презентує. Людоньки. А ну напишіть коментар, з'їли би чи ні? Трошечки наколотились ми собі. Делікатно. І там ще, до речі, мозок на грилі. Теж доробляється. Андрійко пішов по хохликах. Будем накидали мням-ням. О, прошу дуже. Прошу дуже. Ставте лайк, хто би разом з нами посидів би трошечки вікенд. То нині вже раночок. Доїдаємо вчорашню окрошку. Андрійко тухне з моїх жартів. Чи в цілому що? Вчора гарно посиділи, сьогодні теж посидимо, що там вон є м'яско. Чекайте, я мусорник показую, там ще є м'ясо. Нині ми ще трошечки погульдибаним, але то вже буде за кадром. Тому в цілому що? Всіх обняв, припідняв. Тримайтеся купи.